Жінці вночі наснився кошмар. Вона голосно кричить і будить свого чоловіка. «Що з тобою, Люба?» – запитує він. Ха, мені наснилося, ніби за мною гналися людожери, а попереду мене виявилася прірва. Мені нічого не залишалося робити. Я стрибнула і полетіла вниз. На щастя, мені вдалося вхопитися за деревце, що стирчить зі скелі. І після цього я прокинулася. О, ну от, бачиш, ти врятувалася. То тепер відпусти деревце. А що ти хочеш на день народження? Айфон! А щось більш реалістичне? Щоб ти видалив всіх своїх друзів, подружок, проводив зі мною більше часу і щоб я знала твій пароль. То який айфон ти хочеш? Пішла на кухню випити кави. Доїла миску холодцю, салат, три голубці, два куски торта, а кава, блін, не влізла. Зрозуміла, що пора поголити ноги, коли коханий погладив вночі і спросоння сказав: «Барсик, а ну геть з ліжка!» Вітя, нам кума пакунок з апельсинами передала. Там 10 штук, 8 тобі і 8 мені. Ірка, 8 і 8 то 16. А нічого не знаю, я свої 8 вже з'їла. Уявляєте, куме, іду я вчора по місту, дивлюся, моя Галя з кимось під руку йде. І що, ти підійшов? Та ні, я ж у Польщі, де заробітках. Доктор, переведіть мене в іншу палату. Що трапилося? Та мій сусід божевільний весь час зображує мотоцикл. І що, вам шум не подобається? Та ні, вихлопні гази. Єврейка дзвонить коханцю. Дорогий, приходь, у мене чоловік увечері йде. А як я зрозумію, що він пішов? А я копієчку у двір кину, вона задзвенить і ти ввійдеш. Настав вечір, єврейка кидає копійчину, коханця немає і немає. Вона у вікно кричить: «Дорогий, ти де?» Та копійку шукаю. От ти ж жлобська натура, а я її давно вже на ниточці підняла.
Біжить собака через кордон з України на Росію. Тут в неї питають: "А ти чого втікаєш?" Собака відповідає: "А в Україні шахеди та ракети літають, а буду жити на Росії". Через тиждень собака рве на швидкості назад. "Ну і чого ти повертаєшся?" Вона у відповідь: "Бляха, та в Україні хоч гавкати можна."